Мер Харкова завітав до одного з підприємств міста. Низка працівників отримала з рук харківського міського голови подяки за сумлінну віддану працю в важкі часи для міста та за вагомий внесок у розвиток промислового потенціалу.
Ми працюємо для перемоги. Це наша перемога. Як може бути по-іншому? Ми повинні працювати для того, щоб наповнювати наш бюджет, для того, щоб у нас були кошти.
Порадував присутніх і невеличкий концерт харківських артистів. Та головною метою зустрічі було спілкування з людьми. Найважливіша тема – захист Харкова та закриття неба над містом. Обговоренню цього питання приділили найбільше часу.
Дуже важливо сьогодні і над чим ми працюємо, і що головне, і ці питання, які я ставлю перед президентами, перед урядами, перед військовими, це закриття неба над Харковом. Це головна мета сьогодні. Бо нам потрібно сучасне ППО, яке будуть працювати по ракетам С-300. Нам потрібні сучасні, підкреслюю, установки, які будуть збивати шахеди. Тому дійсно хочу сказати, що головне сьогодні закриття неба.
Відповів Ігор Терехов і на інші питання, а стосувались вони навчання дітей, транспорту, мобілізації, виплати компенсацій за програмою «Є відновлення». Була низка і особистих питань. Присутні говорять, залишились задоволені конструктивним діалогом, який відбувся між ними та очільником міста.
Теми обговорювали города, транспорт, бюджет города. Ігор Олександрович розказував, обсуждали, що далі буде, які плани на город в подальшому та його процвітання.
Мені дуже сподобалась наша зустріч, яка відбулася сьогодні. Головна мета цієї зустрічі, мабуть, це мир в нашому місті, на нашій країні. Головна задача для нашого міста – це зробити закритим небо над нашим містом, щоб не було прильотів.
Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко, Андрій Пакулов, Харків Новини.